Вітаю вас! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ми вас обирали». У студії журналіст Elena Chernuha. Про роботу депутатів Верховної Ради нового скликання з перших уст дізнаємося від нашого сьогоднішнього гостя. Це Іван Крулько, народний депутат Верховної Ради VIII скликання, член депутатської фракції політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
У Верховній Раді ви є головою підкомітету з питань державного фінансового контролю та діяльності Рахункової палати Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Окрім того, ви є членом бюджетного комітету. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що їх очікує у 2015 року після прийняття державного бюджету. Знаємо, що фракція «Батьківщина» стала єдиною, яка не підтримала головний фінансовий документ країни, тоді як бюджет мінімально набрав 233 голоси. На вашу думку, чи прийнятні для України ці нові правила життя?
Дійсно, фракція «Батьківщина» не голосувала за бюджет на цей рік, і ми це робили свідомо з кількох причин. По-перше, потрібно, щоб громадяни дуже добре усвідомили, що сьогоднішній парламент – це є парламент нової якості. І там немає, як було в більшості Януковича, депутатів, які з помахом чиєїсь руки голосують одноголосно. Кожна фракція приймає своє рішення відповідно до того, чи відповідає це програмовим засадам коаліційної угоди, в першу чергу, програмовим засадам партії, ну і, безумовно, як це відповідає інтересам суспільства. Що стосується закону про бюджет, то, на жаль, так трапилося, що його прийняття відбулося у спосіб, який порушує регламент Верховної Ради і Конституцію України. Дуже, дуже важливо, щоб законодавчі акти, які приймаються в Верховній Раді, вони відповідали регламенту. Вперше за 25 років незалежності України бюджетний комітет, членом якого я є, був лишений можливості розглянути закон про бюджет, зробити висновок фаховий і виконати у такий спосіб вимоги бюджетного кодексу і регламенту Верховної Ради. В той же час в бюджеті були ряд норм, які, ну, скажімо так, м'яко, абсолютно не відповідають на запит суспільства і фактично залишають велику частину українців поза межею бідності.
Ну, зрештою, найперше мене цікавить, щодня зростають ціни на товари, послуги. Змогли народні обранці навіть мінімальною кількістю голосів захистити народ від зубожіння?
Я хочу сказати, що не був цей закон про бюджет спрямований на те, щоб захистити народ від зубожіння.
Але в той же час дуже така працювала серйозна група, яка передувала розгляду законопроектів бюджетного кодексу, податкового кодексу, інших законів, які впливали на бюджет і самого бюджету. В цій робочій групі працювала лідер нашої фракції Юлія Тимошенко. І я хочу сказати, що багато норм, які знайшли своє відображення в тих законодавчих актах, вдалося відстояти фракції «Батьківщина». Бо, скажімо, були такі пропозиції, ну, наприклад, позбавити інвалідів проїзду в транспорті. Ми згодні з тим, що в нас повинні бути цільові дотації для тих людей, які цього потребують. Але в той же час в українській державі, на жаль, так склалося, що ці всі пільги, які мають окремі верстви населення, дуже мало забезпечені, вони складають їхній прожитковий мінімум, в тому числі і такий безкоштовний проїзд. Нам вдалося це відстояти. Або, скажімо, була пропозиція скасувати сніданки, ну, харчування для учнів менших класів в навчальних закладах. Але це в першу чергу буде бити не по тих дітях, батьки, які можуть дати на харчування, а буде бити по тих дітках, батьки яких просто не мають можливості це зробити.
Ну, але невже це та стаття, яка принесе суттєву економію?
Це вдалося залишити. Але, звичайно, що ці всі речі, вони не впливають загалом на бюджет.
Ваша думка?
І ми приводили масу прикладів, де потрібно знаходити можливості для поповнення державного бюджету. Ну, скажімо, потрібно врешті-решт змусити олігархів платити податки в нормальний спосіб, а не ухилятися від сплати податків. Як це завжди було. Друге, ми пропонували, і, на жаль, поки що це рішення не прийнято, але ми наполягаємо на ньому, щоб були денонсовані усі угоди, які уможливлюють існування офшорів, куди вимиваються мільярди бюджетних коштів. Ну і зрештою, запит Майдану, Майдану Гідності і суспільства полягає в тому, що в Україні має відбутися серйозне подолання корупції. Поки що, на жаль, цього не зроблено. Якщо ці кроки реальні будуть зроблені, то я переконаний, що бюджет значно буде поповнюватися, і тоді нам не доведеться приймати рішення, які просто кидають в шок українських громадян. В тому числі, скажімо, я ще хотів також навести приклад і чорнобильців, яким намагалися просто все відмінити, і насправді нам вдалося залишити можливості для того, щоб мінімальний пакет тим, чим реально чорнобильці користуються. І вони втратили здоров'я, а більшість із них вже перебувають, на жаль, за межею бідності, але залишити для них цей мінімальний соціальний пакет. Ну і врешті-решт, чому ми не голосували за бюджет? Головна причина Полягала в тому, що хоч ми і чули з усіх ефірів про те, що в Україні береться курс на децентралізацію, насправді такої децентралізації не відбулося. Тому що децентралізація передбачає передання не просто функцій, а передання реальних фінансових ресурсів на місця. Краще місцева рада, громада знає, куди їм потрібно спрямувати кошти, а не центр. І коли ми ознайомилися з тими запропонованими змінами, то ми побачили, що по деяких галузях відбувається навіть не децентралізація, а навпаки централізація. Мова йде і про те, яким чином будуть спрямовуватися фінансування освіти і охорони здоров'я. Мова йде і про те, яким чином сьогодні сільські і селищні ради будуть отримувати зароблені ними ж кошти, а це відбуватиметься через районну адміністрацію, що зовсім не децентралізація, а навпаки централізація. І безперечно, що дуже сподіваємося, що в змінах, які будуть запропоновані до бюджету і будуть голосуватися у Верховній Раді на початку лютого цього року, ми зможемо домогтися того, щоб ті речі, які прийняті в бюджеті, які не відповідають очікуванням суспільства, були змінені. Фракція «Батьківщина» напрацювала відповідний пакет змін. Ми їх будемо подавати до урядового проекту в тому числі, і будемо домагатися в тому, щоб справжня децентралізація в країні відбулася.
Ну, а зрештою, ви говорили про охорону здоров'я і освіту. На Волині вже є перші тривожні дзвіночки, заробітну плату вчителям і медикам затримують. У чому проблема? Зрештою, бюджет прийнято, гроші передбачено.
Якраз в цьому і є проблема, яку я казав, тому що відповідно до внесених змін Міністерство охорони здоров'я і Міністерство освіти повинно би утримувати від бюджету цільову субвенцію на утримання медичних і освітніх закладів через Київ. Я не знаю, чи вони цю субвенцію отримали, і я не знаю, чи вони її перерахували реально на місця, але ми попереджали, що така централізація призведе якраз до того, що ми бачитимемо проблеми із утриманням закладів охорони здоров'я і освітніх закладів якраз в першу чергу у сільській місцевості. І я чесно стривожений, в тому числі вашим запитанням. Обов'язково це питання мною буде піднято під час роботи у Верховній Раді України, але ми вважаємо, що найбільш ефективним розпорядником коштів є місцеві громади. Вони знають, що їм в школі треба зробити, вони знають, як треба полагодити амбулаторію.
Що вона потребує в конкретний момент, це не може знати ні Міністерство охорони здоров'я, ні Міністерство освіти, оскільки міністерства по своїй природі вони повинні формувати політику, а не займатися господарськими справами.
Ну, якщо завершити вже тему розмови про бюджет і ухвалення податкових законів, на вашу думку, чи є прийнятною така прискорена процедура прийняття усіх цих норм за умови, коли на Сході точаться вже не перший місяць бої?
Насправді, ми дуже часто чуємо риторику, що, мовляв, у зв'язку з подіями на Сході ми повинні приймати рішення негайно і одразу. І я розумію, що в деяких випадках це є виправдано, і ми готові працювати стільки, скільки потрібно для того, щоб рішення приймалися якомога більш оперативно. Але при цьому не можна порушувати процедуру їх ухвалення, бо коли це робиться, потім це виходить все боком. Я хочу сказати, що, наприклад, бюджетний кодекс і податковий кодекс, вони розглядалися профільними комітетами. І, зокрема, наш бюджетний комітет розглядав бюджетний кодекс дуже детально. Звичайно, не всі ті речі, які хотіли депутати, знайшли своє відображення, але ми опрацювали усі більше 600 поправок, які надійшли до бюджетного кодексу до нашого комітету. Він був більш якісний і він розглядався у Верховній Раді у спосіб, який передбачений регламентом, на відміну від бюджету, і цього не було зроблено. Тому я вважаю, що незважаючи ні на які події, але кожен законопроект, який надходить до Верховної Ради, він повинен пройти повну процедуру його розгляду в комітетах, оскільки там фахова дискусія відбувається, і процедуру, яка передбачена регламентом у залі Верховної Ради. Тоді і закони будуть більш якісні, тоді і у суспільства буде розуміння, чому ми приймаємо такі закони і в такий спосіб. Але якщо потрібно для цього працювати без вихідних, то ми готові це робити і будемо це робити. І, до речі, я хочу сказати, що у зв'язку з тими тривожними подіями, які зараз відбуваються на сході України, ми прямо зараз перериваємо всі роботу в своїх округах, а наступний тиждень у Верховній Раді – це і робота у виборчих округах. Перебуваємо в Києві і готові будь-якого дня прийти на позачергове засідання Верховної Ради для того, щоб вирішити ті питання, які сьогодні потребує українська держава.
Знаю, що партія «Батьківщина» вимагає невідкладної зміни тактики і стратегії захисту країни задля збереження від чергової хвилі тероризму та територіального розпаду. Про що йдеться? Це запровадження воєнного стану, допомога НАТО нам зброєю чи військовим спорядженням, чи запровадження, зрештою, довгоочікуваних економічних, фінансових санкцій проти країни-агресора.
Ну, я хотів би сказати, що ця заява фракції «Батьківщина», на яку ви посилаєтеся, вона не з'явилася сьогодні. Ми послідовно виступаємо за те, що усі речі потрібно називати своїми іменами. Тоді і подолання їх, боротьба з ними стане більш зрозумілою. Якщо ми розуміємо, що є агресор, який напав на Україну, це є Російська Федерація, яка анексувала частину української території Криму, яка вторглася в Донецьку і Луганську області, там є їхня зброя.
Техніка, там воюють кадрові військовослужбовці. То що це є? Для цього потрібно відкрити закони. В законі про оборону України чітко написано, що потрібно в такому випадку робити. В такому випадку створюється ставка Верховного Головнокомандувача. Чітка структура і система управління усіма військами, в тому числі і правоохоронними органами, які здійснюють там свою діяльність. Друге питання – це питання управління самими територіями. В час воєнний стан це здійснюють через відповідних комісарів військових. І безумовно, що в деяких територіях, а ми це зараз бачимо, що це потрібно і це виправдано саме така форма управління на місцевості, в тому числі для того, щоб попереджувати і ефективно боротися з терористичними загрозами. Ну і зрештою, найголовніше – це питання економіки. Економіка України повинна стати на військові рейки і працювати на українську оборону. Сьогодні найважливіше завдання для всіх нас – це захистити територіальну цілісність України, захистити нашу незалежність. Тому що, будемо відверті, ворог, який прийшов на нашу землю, він сповідує одну стратегічну ціль – це припинити існування країни, незалежної країни під назвою Україна. Це є стратегія Путіна. Якщо ми розуміємо цю серйозну загрозу, а така загроза є, то очевидно, що країна повинна сьогодні оборонятися. Ми не збираємося жодні території захоплювати, але ми захистимо своє, захистимо українську державу. В цьому контексті якраз і була заява лідера нашої фракції Юлії Тимошенко і фракції «Батьківщина», і я підтримую саме таку позицію. Тому ми пропонуємо в цих умовах потрібно все-таки, щоб РНБО вводило воєнний стан не на всій території, а на частині території в Луганській і Донецькій областях. Там почне діяти спеціальний режим, в тому числі стосовно припинення окремих свобод, і в тому числі і свободи слова. Ми знаємо проблему з інформаційною війною, яку Росія вже багато років проти України веде. Ми повинні припиняти там будь-які можливості для російської пропаганди. І, врешті-решт, ми повинні закликати весь світ, що від дуже важливих заяв, які ми чуємо, потрібно переходити до конкретних дій. Тому що проблема на Сході – це не є проблема України і Росії. Це є виклик всій Європі і всьому світу, і безпеці світовій, який кинув Путін. І тому для того, щоб ефективно з цією проблемою боротися, ми очікуємо, що окрім резолюцій, до України таки буде надходити необхідна техніка, необхідне озброєння не для того, щоб воювати з Росією, а для того, щоб оборонити свою країну і для того, щоб захистити в тому числі і всю Європу. Бо Путін сьогодні складає загрозу для безпеки не України, але всього світу.
Ну, зрештою, тепер хочу поговорити трішки про вашу законотворчу діяльність, яка є доволі плідною. На сьогодні мільйони волонтерів, які добровільно взялися вирішувати проблеми облаштування армії та вимушених переселенців, не мають можливості нормально працювати через недоліки законодавства. Знаю, що ви, як народний депутат, виступили з ініціативою переглянути застарілий закон про волонтерську діяльність і вже навіть зареєстрували законопроект 1408, і його вже підтримали депутати з усіх фракцій, коаліцій та ряд громадських організацій, які передбачаються зміни для ефективного регулювання правовідносин волонтерів, і коли, на вашу думку, цей закон зрештою прийметься?
Я дуже вам дякую, що ви порушили це важливе питання, тому що дійсно такого всплеску волонтерської діяльності, як ми зараз побачили, не було ніколи за часів незалежності України. І, до речі, ми здивували весь світ, тому що українці сьогодні є номером один у світі по тому, як вони допомагають один одному, як вся країна фактично об'єдналася перед лицем ворога. І весь зір всіх українців, патріотів України спрямований якраз на схід. Кожен допомагає чим може. Що стосується закону, то цей закон розроблений самими волонтерськими організаціями разом з експертами. Над ним працювали народні депутати України. І він передбачає в першу чергу те, щоб волонтерські організації, громадяни, які займаються волонтерською діяльністю, могли це нормальним чином робити. Діюче законодавство писалося під Євро 2012, і насправді воно писалося під дуже конкретні волонтерські організації, які були потрібні тодішній владі. Час змінився. Потрібно лібералізувати можливості займатися волонтерською діяльністю. І ми забираємо багато непотрібних речей з закону, які не сприяють, а ускладнюють. Я вам наведу конкретний приклад. Я є головою громадської організації «Батьківщина молода». Ми в розумінні закону про волонтерську діяльність не зареєстровані в Міністерстві соціальної політики як волонтерська організація, а по закону тільки ті, які зареєстровані, можуть займатися волонтерською діяльністю. Але я вам скажу, що ми здійснюємо цю волонтерську діяльність, тому що наші обласні організації, наш центральний офіс в постійному режимі сприяють і допомагають батальйонам, в тому числі батальйону «Батьківщина» і рух опору, які створені з ініціативи нашої партії. Ми постійно передаємо туди гуманітарну допомогу, необхідні медичні засоби. Більше того, ми здійснюємо ряд іншої волонтерської діяльності, яка не пов'язана в тому числі із Сходом. Але при цьому ми в розумінні нинішнього закону діємо поза правовим полем. Це один приклад. І таких організацій, які не є волонтерськими організаціями в розумінні закону, дуже багато. Очевидно, що такий рудимент потрібно знімати. І другий дуже конкретний приклад.
Ну, зрештою, є інформація, так.
Дуже конкретний приклад. Ви знаєте, що сьогодні, наприклад, особі в 17 років для того, щоб займатися волонтерською діяльністю, потрібно укласти три угоди. Спочатку взяти дозвіл від батьків, угоду з батьками, тоді угоду з організацією, яка надає волонтерську діяльність, а тоді угоду з організацією, яка набуває волонтерську діяльність. От з'явилася ідея в школяра пофарбувати паркан в синьо-жовтий колір. А таких у нас прикладів по Україні зараз тисячі.
Якщо йому сказати, що для того, щоб це зробити, треба три угоди, скажіть, йому захочеться це робити? Ні. Тому всі ці речі не потрібні. Прибираємо з закону, даємо можливість людям, які бажають це робити, вільно займатися, більше захищаємо права волонтерів, особливо тих, які здійснюють волонтерську діяльність у зоні АТО, і у такий спосіб спонукаємо до волонтерської діяльності, а не ускладнюємо цей процес.
Ну і ще одне запитання. Я знаю, що ви активно виступаєте також за зміни до закону про судоустрій та статус суддів, працюєте у робочій групі з доопрацювання законопроєктів. На вашу думку, від кого залежить, зрештою, ефективна судова реформа і що вона передбачає?
Дійсно, це є дуже важливе запитання, і я, як фаховий юрист, є одним із співавторів закону 1497, які подали народні депутати, які передбачають зміни до закону про судоустрій і статус суддів і до інших законодавчих актів, процесуальних кодексів, які впливають на судову реформу. Я вам скажу таким чином, що ми можемо приймати дуже багато законів, але головна ключовий момент. Сьогодні влада повинна сказати одним голосом, це президент, Кабінет міністрів і парламент, що ми зробимо все можливе, щоб в країні відбувся право на справедливий суд. Ми перестаємо політично впливати на прийняття судових рішень. Це ключове. І другий є бік питання. Судді повинні знати, що за прийняття завідомо неправосудних рішень, за порушення закону, за існування корупційних зв'язків і хабарництва буде необмінна кримінальна відповідальність. Тому, з одного боку, більше незалежності судовій гілки влади, з другого боку, дуже чітка відповідальність, в тому числі і кримінальна, суддів за прийняті ними рішення. Коли в парламенті піднялося питання стосовно депутатської недоторканності, фракція «Батьківщина» чітко виступила. Кожен громадянин України є рівний перед законом. Тому взагалі слово «недоторканність» має бути знято з Конституції України, і ми повинні поставити рівними перед законом президента, народних депутатів України і суддів. Якщо судді відчуватимуть свою відповідальність, а не безкарність, як зараз, рівень прийняття їхніх рішень значно зросте.
Ну і останнє запитання, бо, на жаль, наш час добігає кінця. У новообраній Верховній Раді чимало журналістів, комбатів і бізнесменів. На вашу думку, чи здатні усі ці люди приймати мудрі рішення, які так необхідні нашій країні нині?
Я вважаю, що цей парламент приречений в хорошому розумінні показати нову якість і приймати потрібні закони. Те, що в парламенті з'явилися представники громадянського суспільства, я теж вперше в парламенті, я вам скажу, що це додало роботі Верховної Ради, а не забрало. І якраз ці люди з громадянського суспільства, вони стоять дуже часто на сторожі цінностей, в тому числі європейськими цінностей, якими повинен володіти український парламент і за якими повинен працювати. Ви ж подивіться, персональне голосування діє. Якщо є окремі випадки, вони жорстко пресікаються представниками громадянського суспільства. І я в тому числі стою саме на таких позиціях.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, роботу новообраного українського парламенту у цій студії ми сьогодні аналізували з Іваном Крульком, народним депутатом України восьмого скликання. Зичу вам мудрих і виважених рішень, а волинянам миру і впевненості у завтрашньому дні.
Я хотів би вам подякувати і хотів би побажати волинянам і всій нашій країні бути впевненими в своїх силах, вірити в Україну. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
В ефірі Волинського телебачення була передача «Ми вас обирали». У студії для вас працювала журналіст Elena Chernuha. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі на каналі «Нова Волинь».